В Ужгороді відбулося офіційне відкриття соціальної клініки «InterFamily». У новій міжнародній амбулаторії сімейної медицини всі послуги надаватимуть безкоштовно вимушеним переселенцям та всім, хто потребує меддопомоги. Загалом штат персоналу складає близько сорока людей. Це сімейні лікарі та інтерни. Також запрошуватимуть вузьконаправлених спеціалістів. Нині у новій клініці вже досить потужна база медичного обладнання.
Для сімейного лікаря йому не так багато треба, але все ж таки це є отоскоп, офтальмоскоп, ваги, ростомір. Це є. У нас є УЗІ-апарати. Сьогодні ми отримаємо від доктора Ремптона, я знаю цей секрет, отримаємо прекрасний, чудовий УЗІ-апарат із Штатів, який дає нам можливість провірити від судин до гінекологічного обстеження робити. Тобто це фантастична річ. У нас є аудіометр для перевірки слуху, у нас є УЗІ для більш спрощений, який дозволить нашим інтернам практикуватися. У нас є кардіографи, у нас є пікфлометри, тобто для перевірки дихання, небулайзери для, для контролю астматиків і так далі.
Створити клініку вдалося всього за три місяці завдяки партнерським організаціям, закордонним благодійним фондам та волонтерам.
This clinic is the culmination of many years of work between Corvallis and Uzhhorod.
Насправді це кульмінація нашої співпраці Ужгорода та Корваліса, яка триває вже багато років.
For years, Paul Kolesnik and I have worked together to try to improve the quality of education for young doctors.
Разом з Павлом Колесником ми працювали над покращенням навчання сімейних лікарів в Ужгороді. Воно включає в себе дві складові.
Two things. First, good information in books and lectures.
Перша – це гарна теоретична база, яку можна отримати з книжок чи лекцій.
But number two, it needs to be time spent in a clinic with another doctor who can teach you the skills of medicine.
Але друга обов'язкова складова – це навчання практично, разом зі старшими колегами.
Важливою складовою є те, що в новій клініці залучають до роботи багато лікарів-інтернів. Всі сімейні лікарі працюють у парі з молодими фахівцями, що дає змогу останнім отримати важливий практичний досвід.
Моя робота як лікаря-інтерна полягає в допомозі основному лікарю. На прийомі я йому допомагаю дивитися пацієнта, також ми видаємо ліки, я в цьому теж беру участь і навчаюся паралельно, тому що це неоціненний досвід працювати разом з лікарями і навчатися з пацієнтами працювати.
Працюватимуть тут лікарі щодня із дев'ятої ранку до шістнадцятої нуль нуль. Із тринадцятої до чотирнадцятої видаватимуть медикаменти, які виписав пацієнту сімейний лікар. Аби отримати допомогу, попередньо необхідно записатися на прийом. Вся детальна інформація є на офіційних сторінках клініки в соціальних мережах.
Супроводом Павла Олеговича зібралися в Совиному гнізді спочатку, створили такий маленький пункт, де ми могли надавати медичну допомогу. Потім нам надали приміщення в дитячій реабілітації, там, потім вже нам надали ще одне приміщення, але вже в той момент ми знали, що тут буде будуватися, але поки це буде, нам надали приміщення на вулиці Підгірній.
Павло Колесник зазначає, після завершення війни клініка «InterFamily» стане в нагоді і ужгородцям. Також вона стане центром навчання майбутніх фахівців сімейної медицини.